Ось два фторопластових листа і два стрижня. Вони один від одного не відрізняються нічим. Бачите? Ось дивіться. Ось бачите? Нічим вони не відрізняються. Вони такі біленькі, все однакове. Але ось вам. Це значить 50% первічний. Бачите? А це 100%. Бачите? Ви його не відрізните один від одного, тому що вони дуже схожі. Якщо ви будете брати оцей і з нього виточувати різні деталі, 50%, не буде там різьби гарної і не буде воно триматися, яку б ви не взяли. Якщо буде 100%, тут всі властивості фторопласта будуть такі, як написані зазвичай в інструкції. Оце вам різниця між тим, що 100, 50, 70, а якщо там 30%, буде виривати всі деталі, тому що міцність і всі інші показники згідно інструкції тільки на 100%.